Середа, 30 липня, друге пленарне засідання сесії Жовтоводської міської ради. В комунальному підприємстві «Чисте місто» змінилося керівництво. Нового директора підприємства міський голова представив депутатам під час засідання сесії. Нагадаємо, напередодні на підприємстві «Чисте місто» працювала комісія, яка виявила низку порушень, в тому числі великі збитки на підприємстві. В той же час колишній директор підприємства Анатолій Затинацький звільнився зі своєї посади. Новим директором «Чистого міста» став Дмитро Мартиненко, 1983 року народження. В послужному списку нового директора робота на керівних посадах в містах Кривий Ріг та Вінниця. Жовтоводським підприємством Дмитро Мартиненко керуватиме з випробувальним терміном.
С 2006 по 2008 год, значит, работал заступником директора товариства «Металлоцентр». С 2008 года по 2011 год работал заступником директора КП «Фармация». С 2012 по 2014 год работал директором товариства «Экоптор Групп» и с 25.07.2014 года призначений директором КП «Чисте місто».
Новий директор «Чистого міста» відразу ж проінформував депутатів та громадськість про існуючі на підприємстві проблеми та про свої плани щодо відновлення ситуації.
По состоянию на 30 июля 2014 года у предприятия существует кредиторская заборгованность в размере 295 тысяч, дебиторская в размере 195. За полугодие предприятие показало, ну, рентабельность это назвать тяжело, минус 48 тысяч, согласно бухгалтерского учета. Основная проблема на предприятии то, что у предприятия существуют тарифы 2008 года, затвердженные міськвиконкомом. Тариф экономически необгрунтованный. Я в течение 4 дней уже своего назначения, мы активно работаем над ним. Согласно решению Кабинета министров Украины от 17 июля, вся компетенция по формированию тарифов сейчас в распоряжении у міської влади, соответственно, депутаты, исполкомы. Мы постараемся с сотрудниками предприятия в течение там этой недели тариф доработать и вынести его на общественное обсуждение согласно законодательству.